Автор вірша Ольга Рута. Читає Анастасія Біліченко. З тобою ми знайомі ще з дитинства. Для мене ти є лікар й вірний друг. І сон на двох один й той же снився. Була ти поряд, як косив недуг. Дивилися разом з тобою фільми, і відпочинок завжди лише вдвох. Твої пухкі куточки, гарні, рівні, так обіймають ніжно, знає Бог. Мені не раз ти слізки витирала, мов промовляла: "Зупинись, не плач". Усі мої секрети завжди знала. Ти насолода, як смачний калач. Ти дозволяєш на тобі лежати, крутитися, як дзига на полу. Ну як тебе, подушко, не кохати, таку красуню, теплу і малу?